Ой, морозе морозенку, українська історична пісня. Ой, морозе морозенку, ой, да ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся в країна плаче. За тобою, морозенку, вся в країна плаче. Ой, не так вся Україна, як рідная мати, Заплакала морозиха. Стоя біля хати, заплакала морозиха стоя біля хати. Ой, не плач же, морозихо, не плач, не журися. Ходім з нами, козаками, медвина напийся. Ходім з нами, козаками, медвина напийся. Чогось мені, козаченьке, медвино не п'ється. Десь то син мій морозенко, з татара об'ється, Десь то син мій морозенко, з татара об'ється. із за гори, із за кручі горде військо виступає, попереду, морозенко, сивим конем грає, попереду морозенко сивим конем грає. Бились зранку козаченьки до ночі глухої. Козаків лягло чимало, а татар у Троє. Козаків лягло чимало, а татар утроє. Ні один козак не здався живим у неволю. Полягли всі не вернуться ні один додому. Полягли всі, не вернуться ні один додому. Не вернувся й Морозенко, голова завзята. Замучили молодого вороги прокляті, Замучили молодого вороги прокляті. Вони ж його не стріляли і на чверті не рубали, тільки з його молодого живцем серце взяли, тільки з його молодого живцем серце взяли. Взяли його поставили на савур могилу. Дивись тепер, морозенку, на свою в країну. дивись тепер морозенку, на свою в країну.